Привіт, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді. У нас на каналі ми розповідаємо про життя в Канаді, імміграцію в Канаду, швидку адаптацію до канадських реальностей. Тема цього випуску – це гроші. Знову гроші. Ми вже говорили в двох попередніх відео про те, скільки грошей треба вести в Канаду для більш-менш комфортного старту в Канаді, в якій валюті краще вести, як міняти гроші в Канаді. А сьогодні поговоримо, як відправляти гроші з Канади в Україну, саме з Канади в Україну. На жаль, інший варіант з України в Канаду зараз дуже складний, і про нього буде окреме відео. Нагадую, що в нас є спонсор, канадська кредитна фінансова організація «Будучність», яка допомагає всім українцям зараз, переїжджаючим до Канади, відкривати рахунки, поточні рахунки, кредитні рахунки, обслуговування повністю безкоштовне. Приходьте за посиланням і дивіться, як вони працюють. Так от, ви приїхали в Канаду, ви почали заробляти гроші, виникла необхідність відправити суму вашим батькам в Україну, або вашим родичам, або допомогти комусь, або на допомогу ЗСУ, або, ну, як завгодно. Тобто є бажання відправити кошти з Канади в Україну. Як це зробити найлегшим способом? Способів дофіга, <laughs> насправді. Це досить легко зробити, і про всі ці способи я зараз вам розповім. Перший, самий очевидний спосіб, такий досить легкий, це банк-трансфер. Коли ви переводите гроші з вашого банківського рахунку на ваш банківський рахунок в Україні. Рахунок бажано мати доларовий, а відправляти звідси також долари. Тоді переказ SWIFT пройде максимально швидко, максимально ефективно. Свіфтові перекази йдуть приблизно тиждень, там 3-4 банківські дні. Досить довго, але вони йдуть. Це традиційний спосіб, який існував ще до всіх платіжних систем, і багато людей їм користуються досі. SWIFT підходить для тих людей, які відправляють великі суми. Якщо ви відправляєте там до 1000 доларів, взагалі немає сенсу користуватися банківським переказом, є набагато зручніші варіанти. А ще варіант досить традиційний – це переказ готівки, Western Union. Коли ваш реципієнт, тобто людина, яка отримує гроші, приходить в банківське відділення з паспортом і просто забирає кошти з його паспортом. А Western Union працює, напевно, в будь-якій країні світу. Можна зняти ці кошти в валюті, в гривні, як завгодно. Можна встановити собі аплікацію Western Union на телефон, з телефона спокійно відправляти кошти в Україну. Я це робив, досить легко це робиться, але Western Union такі досить кусючі відсотки. І взагалі треба розуміти, що безкоштовно пересилати гроші неможливо. Вам доведеться сплатити там від 1 до 5% приблизно, в залежності від жадібності тої компанії, послугами якої ви користуєтесь. Ще дуже важливо дивитися на обмінний курс, тому що у всіх у них дуже різний обмінний курс. Може бути дуже невигідний, тому треба перевіряти, порівнювати, і дивитися, вибирати собі найкращий варіант, яким ви будете користуватися. Третій варіант – це різноманітні послуги компаній, яких дуже багато по переказу коштів, наприклад, Wise, MoneyWise, вони зараз Wise, або PayPal. Я користувався MoneyWise декілька разів, досить зручно. В них класна аплікація в телефоні, можна відправляти гроші відразу на картку. Наприклад, сьогодні я порівняв 1000 доларів канадських відправити в Україну. Тариф за відправку буде трошки більше 10 доларів, майже 11. І курс у них був досить непоганий, там трошки менше офіційного курсу. Тому абсолютно вигідний варіант, гроші доходять буквально там за лічені хвилини. Можна користуватися Wise. Буде посилання на них в описі під цим відео, можете зареєструватися. І якщо ви зареєструєтесь по цьому посиланню, то тарифу цього не буде. Три перших перекази будуть безкоштовні. А також варіант — це PayPal. PayPal запрацював повноцінно в Україні рік тому. Можна їм користуватися. Відправка коштів йде на електронну адресу. Або там є варіанти і готівку забрати, і на картку. Там, ну, вони досить сильно змінилися останній рік. PayPal поширили свої послуги. Дуже популярна система PayPal в Північній Америці. І усіх людей в Канаді, усіх людей в Америці є PayPal, і багато людей їм користуються. Відправляв я гроші PayPal в Україну, доходять без проблем. Відсотки там такі собі, не дуже приємні, але, ну, нормальні. Ще варіант відправки коштів – це такий досить екзотичний, коли ви робите в Канаді кредитну картку і відправляєте її звичайною поштою або передаєте з кимось своїм родичам. Ті родичі можуть розраховуватися тою карткою в магазині, робити там покупки в інтернеті і таке інше. А ви тут в Канаді будете її просто поповнювати. А цей спосіб працює з вашими найближчими родичами, яким ви повністю довіряєте. Ну, і насправді досить непоганий спосіб. І голова у вас ні про що не буде боліти. Треба тільки поповнювати ту картку якомога, ну, без затримок, щоб це не вплинуло на ваш персональний кредитний рейтинг. Ну і фактично це безкоштовно. <laughs> Переказ безкоштовний, тому що картка фізично знаходиться в Україні, ви будете платити тільки за обмін валют, який при покупці в інтернеті, ну, або в магазині досить, досить непогано. А ще варіант – це просто кешем передати гроші. Якщо також ви довіряєте людям, можете якісь там ваші збереження, там 1000, там 2000 доларів з кимось в конверті буквально передати, якщо хтось буде з ваших знайомих їхати в Україну. Якщо ви довіряєте цим людям, можна це також робити. Ми так робили, в принципі, робочий варіант.
Ще дуже непоганий варіант – це скористуватися послугами компанії Міст. Міст – це український перевізник, який возить посилки з України в Канаду, з Канади в Україну, в Північній Америці, в США вони також возять. А в них є окрема послуга – це переказ коштів з Канади в Україну, із Америки в Україну також. А чим вони унікальні? Тим, що фактично, якщо ваша родина, там, ваші батьки живуть десь в селі, їм далеко їхати до банку, або там здоров'я не дозволяє, то Міст принесе кур'єром ті кошти прямо їм додому. Ніхто так не робить насправді. Це така унікальна послуга, коли гроші готівкою, це можуть бути долари, можуть бути гривні, <clears throat> будуть принесені до адресату. До 10 тисяч доларів без проблем ви відправляєте. Якщо треба більше, також відправляєте, але там треба до їх в офіс під'їжджати і спілкуватися. Також автоматично можна буквально електронний переказ зробити на суму до 700 доларів прямо на картку. Міст може відправляти. Можна на картку Авалю, Райфайзенбанку або на картку Приватбанку. Дуже зручно, досить легко. Буде посилання в описі під цим відео, можете скористуватися послугами Міста. А ще до вашої уваги, Міст така досить соціальна компанія, вони постійно щось розігрують, якісь призи. А нещодавно розігрували $300 сертифікат до Дня усіх закоханих. Зараз у них такий весняний подарунок. 8 березня буде розіграш Hairstyler Dyson. Дуже крутий фен, який зробить вам зачіску як в салоні. Коштує він доларів 600-700, такий досить непоганий подарунок. Ви можете перейти за посиланням, зареєструватися і сподіваюся, що вам вдасться виграти цей приз від компанії Міст. Які ще варіанти є? В принципі, все, про все розказав. Варіантів безліч. Це готівка, це банківський переказ, це переказ на картку за допомогою Wise, це переказ за допомогою Міста. На щастя, переказати гроші з Канади в Україну досить легко. Єдиний варіант – це, ну, доведеться трошки заплатити проценти, відсотки за цей переказ. Але всі ці варіанти працюють і ви можете допомагати своїй родині без жодних питань. На жаль, в іншу сторону, з України в Канаду, вивести гроші набагато складніше. Про це я зніму окреме відео, як люди вирішують це питання. Забув ще один варіант, який досить екзотичний, але він такий більш для молоді, для людей, які в темі, це криптоперекази. Якщо у вас є криптокошельок, якась криптовалюта, ви можете просто з кошелька на кошельок перерахувати гроші.
І в Україні їх обналити. Тобто варіантів там їх забрати з крипти в Україні також є. Можете спокійно це робити. Безліч криптовалют, безліч цих аплікацій, які роблять ці перекази. Тому як такий екзотичний варіант він також має право на існування. Ось, в принципі, все по цій темі. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Сподіваюся, що ви поставите лайк. І до нових зустрічей. Пока-пока.